До і після якась межа, що людина виходить з іншою енергією, з іншим якимось оптимізмом.
Ви дивитеся «Живе телебачення», медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова». Її провадить Галина Бабій. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
У цій програмі ми говоримо про зцілення ран війни, і я щоразу про це нагадую на початку нового діалогу з новим гостем, тому що ділення своїм досвідом переживання цієї війни і, можливо, оприлюднення свого досвіду, воно для кожного є краплиною в пошуках зцілення своїх ран війни. Хтось скаже одне слово, хтось два, хтось три, а хтось і загалом своїм власним переживанням цієї війни наштовхне на стежку до того, аби дійти до якогось висновку, що потрібно саме тобі, дорогий слухачу чи слухачко, в цей час, коли ви дивитеся нас, що ви шукаєте і як зцілити ваші переживання, ваші рани саме сьогодні. Можливо, сьогоднішня програма і підкаже. Сьогоднішня програма більше світоглядна і всеохоплююча, бо ми будемо говорити навіть не про якийсь конкретний індивідуальний досвід однієї людини. Ми будемо говорити про зцілення мистецтвом. Тільки зараз заговорили, що культура є надзвичайно важливим чинником в тому, щоб виграти цю війну. І тільки зараз починають розуміти, наскільки мистецтво може лікувати. І тільки зараз розумію, що ті, хто є носіями культури, митцями, вони теж можуть бути своєрідними психологами, лікарями ментальними. І про це ми будемо говорити сьогодні із Михайлом Шведом, генеральним директором Національної філармонії України. Пане Михайло, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Я чому так кажу? Тому що про те, що філармонія стала філармонією нескорених, десь приблизно так, або в собі має в своїй діяльності цей надзвичайно важливий проєкт, це якраз свідчення того, що ви шукали способу підтримати тих, хто є вже зранений. Я маю на увазі артисти із тих от прифронтових міст, із тих от регіонів, які нещадно бомбилися і нищилися нашим ворогом. І люди потягнулися в концертні зали, розуміючи, що вони не тільки можуть щось зробити для когось зі сцени, а ще і послухати тих, хто може зробити. От такий якийсь, знаєте, емоційний заміс, який насправді став рятівною ниточкою, мабуть, для дуже багатьох людей, які шукали саме цього порятунку в вашому концертному залі. Найперше. Друге. Філармонія, Національна філармонія, як виявилося, теж об'єкти для наших ворогів. Згадайте, перші ракети в жовтні 2022 року, вони прилітали по центру Києва, по мосту над Володимирським узвозом, і, відповідно, постраждала і будівля Національної філармонії. І тоді і адміністрація, і артисти зрозуміли, що б'ють і по них, б'ють як по них, як по джерелу можливо зцілення.
Про це теж будемо сьогодні говорити. І ще один фактор. Ми записуємо сьогоднішню розмову з паном Михайлом в той день, коли на сцені Національної філармонії буде виконаний величний твір Бетховена «Дев'ята симфонія». Її текст, її посил, її меседж світу «Об'єднайтесь, мільйони». І це чи не найкраща ниточка до зцілення, тому що коли ми відчуваємо, що ми не самі, ми об'єднані, ми згуртовані, тоді будь-яку біду легше долати. Про все це будемо говорити сьогодні, як про джерело зцілення з паном Михайлом. Пане Михайле, я почну із філармонії нескорених. Це той проєкт, яким ви можете пишатися, який справді об'єднав людей, котрі зазнали біди найбільше, і простягнув руку їм для того, аби врятувати їх, можливо, від депресії, від розчарувань якихось.
Дякую. Насправді дуже цікава історія <laughs> самого проєкту. І сама історія цього проєкту сягає десь так лютого 2023 року, майже вже рік відбувся повномасштабного вторгнення. І до нас в гості завітав Василь Михайлович Крячок, директор Маріупольської камерної філармонії, якому фактично чудом вдалося евакуюватися вже тоді з окупованого Маріуполя. І також евакуювалося кілька музикантів камерного оркестру «Ренесанс». І ми обговорювали питання, як вирвалися з того пекла, тому що там це окрема тема, дійсно, як все це відбувалося, і велике дійсно щастя, що вдалося виїхати людям все ж таки.
Вони фактично вирвалися з цього пекла. Так. Так.
І вони порушили питання, як відновити свою діяльність хоча б в місті Києві, як релокований колектив.
Угу.
І в нас так спонтанно в цьому спілкуванні виникла якась така ідея, а чому б не зробити перший концерт філармонійного оркестру «Ренесанс», саме, до речі, 20 лютого, на День пам'яті Небесної Сотні. Ми знаємо, який це день трагічний. Це фактично, можливо, був один з початок, насправді, цього повномасштабного вторгнення, не повномасштабного ще вторгнення, але цієї війни, яка розвивалася і розвивається, на жаль, етап за етапом далі.
Так.
Тому ми вирішили оцей проект саме зробити в цей день і якось виразити цю незламність все ж таки маріупольців, яким вдалося і виїхати, і вдалося зберегти свою українськість, свою відданість українській державі.
Угу.
І якось так народилася ця назва «Філармонія нескорених». Дуже успішно виявилося, тобто підхопило дуже багато і ЗМІ, і колег-музикантів цю ідею. І на якомусь етапі ми спочатку використовували цю назву як проект саме для виступів у нас камерного оркестру «Ренесанс» із Маріуполя.
Із Маріуполя.
Але оскільки наша діяльність, про те, що ви абсолютно слушно сказали, музика лікує, і ми розуміли, що одне з завдань під час війни Національної філармонії України, окрім там культурної дипломатії, окрім збереження української ідентичності, це є робота з нашим слухачем, з нашим глядачем і донесення через музику йому. По-перше, рефлексія теми війни. Так, ми бачимо новини, ми бачимо події, але людям важко справлятися нам з цим валом інформації.
Так.
Нам потрібно бачити якусь перспективу, кудись рухатися і так, світло, і рефлексувати якось.
Світло. Світло.
І музика одна з найкращих, яка надається цьому, тому що музика не веде по якійсь одній лінії, вона дає можливість кожній людині відчути щось своє сокровенне при прослуховуванні конкретного твору, так, опираючись на якийсь свій власний досвід, маючи якусь свій, скажімо так, свій досвід уже спілкування там з високим мистецтвом і так далі.
Угу.
І ми зрозуміли, що цей проект може мати багато напрямів, і зараз, насправді, це вже ціла філармонійна програма, яка охоплює аж 7 напрямів. Я спробую так коротенько, якщо можна їх окреслити.
Так.
Перший напрям – це, власне, з чого почалася програма, це підтримка музикантів, колектив з прифронтових територій. Тобто надавати нашу сцену для різних спільних проєктів, колаборацій.
Із окупованих уже тепер, як бачимо, так.
Як бачимо, вже із окупованих, так, і окрім камерного оркестру «Ренесанс», із Сум приїжджав театр імені Щепкіна, привозив дуже цікавий проєкт для дітей «Карнавал тварин Сен-Санса», також дуже цікавий проєкт.
Угу.
Ми знаємо, що цей театр, на жаль, також постраждав внаслідок нещодавнього цього жахливого обстрілу, де загинули теж і так, і наші колеги з Сумської філармонії також.
В Суми.
І багато різних виконавців, і з Харкова приїжджають до нас, і з Дніпра ми вже можемо вважати, Запоріжжя. Це теж, по суті, вже насправді прифронтові території, і мистецьке життя там обмежується чисельними повітряними тривогами.
Так, так.
В Харкові, на жаль, ми знаємо, що мистецьке життя перебуває виключно в укриттях. Тобто там просто заборонено офіційно, загнав.
Ворог загнав мистецтво Харкова під землю, і це те, що нам ще доведеться долати.
Абсолютно. І це нам теж дуже болить, і ми намагаємося підтримати музикантів, харків'ян також виступами в нас, спільними співпрацями. І є ще така окрема була проект, програма Міністерства культури, стратегічних комунікацій, «Харківська фортеця» називалася, і ми в рамках неї також їздили туди, до них, до харків'ян в Харківській області з різними камерними програмами для того, щоб підтримати і військових, які там дислокуються, так, зрештою, людей цивільних, які не виїжджають, які тримаються і які тримають цю лінію там, яка дійсно дуже-дуже важлива.
Угу. Я можу вам тільки подякувати ще раз, тому що насправді цей проект дає рятівну соломинку, допомогу артистам, які втратили і свої сцени, і свої домівки навіть на окупованих територіях. З іншої сторони, дає можливість тим, хто приходить в концертні зали, справді відчути це світло їхнього мистецтва, відчути єднання разом з ними і їх підтримати, а вони їх підтримують своїм мистецтвом. Це дуже і дуже важливо. Я знову повертаюся зараз до того обстрілу у 2022 році. Наскільки ви відчули, що ворог б'є по культурі? Чи це було випадково?
Ну, ми, звичайно, відчули це. Напевно, що ціллю був все ж таки міст. І міст, напевно, не як якась транспортна артерія, все ж таки один з символів Києва. Ну, у всякому разі, особисто таке в мене сприйняття. І, звісно, зачепило наш адміністративний корпус, але вдалося все поладнати, тому що це не було якихось таких сильних наслідків, та шибки в вікнах.
Угу.
Але дуже добре, що в той час, це був дуже ранковий час, десь близько 8:30 ранку, що не було на робочих місцях лише наших працівників. Тому що якщо б вони були на робочих місцях і не перебували в укритті, наслідки були зовсім інші для їхнього здоров'я, можливо, і життя.
Угу.
Але з іншого боку, ми розуміємо, що як ніколи ми повинні сьогодні щоденною своєю працею, кожен повинен робити те, що він може. Якщо ж повертаючись навіть до цього проекту «Філармонія нескорених», другий напрям важливий – це ми запрошуємо до себе військовослужбовців, їх сімей, військових лікарів, тому що це теж, до речі, дуже окрема категорія, дуже важлива, яка потребує нашої підтримки, це військові лікарі, тому що і деякі не раз по 12 годин, як виявляється, стоять за операційним столом.
Так.
Тобто, який їхній є психологічний стан, вони розуміють, що вони мають дійсно, від них залежить життя і здоров'я людей. І ми їх запрошуємо на різні наші концерти, і ми теж щасливі, що є така змога. Ми навіть зараз маємо змогу приймати людей на візках колісних.
Угу.
Близько 20 людей одночасно на одному концерті. Є пандус відповідний, можливість відвідання залу, відповідно обладнана вбиральня для таких людей, які користуються. І це дає нам змогу якомога залучати якомога більше людей для такого творчого, мистецького десь оздоровлення, якоїсь певної релаксації. І відверто скажу, спілкуючись з такими відвідувачами, люди пережили часом дуже різні речі. Хтось же, вибачте, без кінцівки, хтось в іншому якомусь стані.
Так.
І оцей погляд спочатку, якийсь такий погляд просто, де людина, ну, якось перебуває в якомусь іншому вимірі. І коли вона слухає концерт, коли вона відчуває оцю атмосферу живу, оплесків глядачів, оцю енергію, яка йде від музикантів, після того спілкуєшся з ними, ти розумієш, що це до і після якась межа, що людина виходить з іншою енергією, з іншим якимось оптимізмом. Ми теж спілкуємося, якісь речі розповідаємо про ті чи інші твори. От один військовослужбовець, так зворушлива була така тема, він дивиться так на сцену, а в нас там орган знаходиться над сценою на балконі.
Угу.
Він каже, а це орган у вас? Я кажу, так. А ви знаєте, я ніколи в житті не чув орган. Ну так склалося, що жив десь в містечку маленькому, і не склалося. А я завжди мріяв його почути наживо. А цей концерт не передбачав орган, це був симфонічний концерт. Ми кажемо, ну нема питань, у нас дивіться, там через 2 дні буде концерт з органом, тут виключно сольно-органний концерт.
Угу.
Будь ласка, ми вас чекаємо, запрошуємо, якщо вас, хто вами опікується, зможе забезпечити ваш приїзд, ми вас приймемо, все. Він приїхав.
І оці сльози, знаєте, на очах, коли він почув цей справжній орган, і ти розумієш, ну, якесь просто відчуття, просто щастя з'являється в цей момент.
Дитячої радості якісь просто абсолютно.
Так, поряд для цієї людини, що вона отримала якийсь такий заряд чогось прекрасного потім далі на своєму житті. І ми розуміємо, що та наша діяльність не даремна, тому що зараз цих питань вже немає, але на початку повномасштабного вторгнення дуже часто чув питання, і, на жаль, від журналістів теж.
Звичайно.
А навіщо філармонія працює в час війни? Взагалі, знаєте, поставте замок і займіться всім чимось кориснішим.
Угу.
Тобто нема чого тут, вибачте, займатися розвагою. І доводилося просто переконувати, що наша діяльність – це не є розвага в класичному сенсі.
От я думаю,
Ми не нічний клуб, <laughs> перепрошую, так? Так.
я теж так думаю, що розвага – це не про філармонію, це швидше духовне зцілення, наповнення світлом, як ви сказали.
Так.
І те, що я бачу людей в камуфляжі все більше і більше в залі, тому приклад. Але я бачу людей в камуфляжі і на сцені.
Так.
Війна змінила і цей вимір роботи філармонії, тому що приходять воїни, які водночас є музикантами, ними були до війни, і вони виходять зі своїми інструментами на різні проекти, поетичні, музичні, літературно-музичні. Згадаймо, як приходив на вашу сцену в камуфляжі Тарас Столяр, бандурист, який на сьогодні вже об'їхав зі своєю бандурою півсвіта, демонструючи наше мистецтво, і він культурною дипломатією займається. Тарас Компаніченко, який є військовослужбовцем і приходить в камуфляжі в своїй формі на сцену філармонії, також з нею, і ще багато-багато інших. І от я бачу, що навіть, знову ж таки, я нагадаю, сьогодні, коли ми записуємо цю програму, у філармонії буде виконуватися 9-та симфонія Бетховена, а там є солісти. І ось я бачу, що ці солісти також в камуфляжі. Розкажіть, як ви залучили наших воїнів, артистів до виконання такого важливого твору з таким важливим філософським меседжем «Об'єднайтесь, мільйони» в фіналі.
Ну, насправді, <laughs> обніміться мільйони, так, слова Шіллера безсмертні.
Обнімімось, мільйони, так, правда?
Звісно, що це один з наступних важливих напрямів філармонії нескорених – це сприяння творчості музикантам, військовослужбовцям теж. Вони могли реалізовуватися далі, тому що ми розуміємо, що коли вони перебувають безпосередньо під час виконання своїх військових обов'язків, їм дуже важко підтримувати свою професійну форму, але дуже важливо, щоб це відбувалося, бо війна рано чи пізно закінчиться, людям потрібно повертатися до свого професійного життя, і хорошим музикантам, ну, їх ніколи не буває багато, тобто їх треба все зробити, щоб вони теж збереглися як фахівці.
Так.
І якраз саме оцей проект, один з таких є показових в цьому плані, він буде у співпраці з культурними силами України, ми знаємо, так, це колишній культурний десант. Вони засновувалися культурний десант Миколою Сєргою.
Угу.
Зараз вони називаються Культурні сили України, і диригент Назар Яцьків є, власне, військовослужбовцем культурних сил.
І також долучений як соліст Тарас Бережанський, він є також військовослужбовцем, і він буде як бас, буде солістом задіяний в четвертій частині. Чому саме цей день і чому саме дев'ята симфонія? Сьогодні світ відзначає День Європи.
Сьогодні це коли ми записуємо, нагадую, так.
Так, саме 9 травня День Європи, і якраз мотив четвертої частини Бетховена офіційним гімном Європейського Союзу.
Так.
Що нам би всім організаторам і музикантам хотілося б нагадати і світу, тому що запрошені дипломати будуть сьогодні присутні також у нас, і нагадати нам самим всім, ми є частина європейського співтовариства, незалежно від того, чи ми офіційно є складовою ЄС чи ні. Ми цивілізаційно, культурно, духовно, ми є європейцями. Навіть географічний центр Європи знаходиться також в Україні.
Угу. Так.
І незважаючи на те, що ця війна, по суті, теж в тому числі і ведеться за те, де ми теж цивілізаційно будемо. Чи ми будемо далі, власне, будемо в Європі, чи ми будемо бути в іншій цивілізаційній парадигмі.
Угу.
Тому дуже важливо нам нагадати, що ми європейці. І сьогоднішній такий посил від нас буде також звучати.
Чи командування наших військових, які є фаховими музикантами, радо погоджуються відпускати їх, розуміючи, що якщо не відпустиш, ну, теж неправильно. А з другої сторони, вони військові, вони мають тепер іншу дисципліну, інший графік.
Безумовно, що <laughs> є свій графік, але, відверто кажучи, ніколи я не стикався з непорозумінням. Тобто завжди йдуть на зустріч і розуміють, що це дуже важливо насправді.
Угу. І я думаю, що це теж дуже важливо. Музикант зростає до свого рівня професійного дуже довго, починаючи з музичної школи, потім якогось проміжного закладу, чи то коледжа, чи то ліцею музичного, потім закінчуючи академію чи консерваторію. Загалом десь 15-16 років іде на підготовку музиканта, а потім шліфується його майстерність. І справді було би дуже неправильно повісити замок на філармонію і сказати: ні, зараз цього мистецтва не потрібно. Воно потрібне людям, воно лікує, воно зцілює, воно дає можливість музикантам відчувати потрібними себе. І, звичайно, я ще раз і ще раз закликаю багатьох, хто нас слухає і хто має можливість, приходьте, зцілюйтеся мистецтвом філармонії. Кадри. Ми розуміємо, що ваші колективи – це люди, і люди також іноді шукають кращих умов для себе і для роботи, і безпечніших. Наскільки філармонія зараз як концертна організація, можливо, постраждала, можливо, і ні, від того, що все-таки ситуація з кадрами змінилася. Чи є люди в ЗСУ з ваших колективів, чи виїхали? Як ви даєте собі раду?
Безумовно, що всі ці проблеми, які є в нашій сфері культурній, вони є і в нас. Ми не можемо бути, як кажуть, відділені від цих проблем. Звичайно, що кадрові проблеми є. Частина людей-музикантів ще на початку повномасштабного вторгнення виїхала за кордон, там залишилася, частина виїхала, невелика частина повернулася. Також в нас і також в лавах Збройних сил перебуває теж 8 людей зараз. Що робити? Ми розуміємо, що нам потрібно готувати наступне покоління митців. Звичайно, цим займаються наші музичні академії, і вони з тим успішно справляються, але питання в іншому. Це питання в посиленні наших колективів молодими талановитими кадрами, які можуть ефективно вливатися в нашу творчу концертну діяльність. І найбільше це відчутно саме в оркестрах, така потреба. Тому була започаткована молодіжна академія в лютому місяці. Це така академія, яка сприяла залученню молодих талановитих студентів-музикантів до роботи в наших двох оркестрах – симфонічному і камерному. І якраз сьогодні, так,
До речі, вибачте, переб'ю вас, це також для них орієнтація в тому, що вони потрібні своїй країні, що вони не мають йти на манівці кудись за кордон шукати там, що вони тут виросли, сформувалися і вони потрібні Україні.
безумовно. Безумовно. І сьогодні дуже цікаво, що якраз вихід чотирьох, якщо не помиляюсь, музикантів молодіжної академії в складі нашого симфонічного оркестру відбудеться теж саме сьогодні.
Угу.
Це також дуже цікаво. Тобто вони будуть вже залучені до такого проекту важливого і вже як частина, скажімо так, філармонійного організму.
Угу.
Так? І це дійсно важлива практика, і ми будемо дуже сподіватися, що краще з учасників молодіжної академії потім будуть вже залучені до постійної роботи в нашому оркестрі.
Чи є у вас взаємодія з філармоніями, можливо, більш спокійніших регіонів, в тому плані, щоб обмінюватися досвідом, підтримувати один одного в час війни? Адже справді це от нам ніхто книжок не писав, рекомендацій не давав, як жити в час війни, як виживати в час війни і ще підтримувати когось. Ми пишемо цю хрестоматію, можливо, для цього світу в умовах війни, виходячи з власного досвіду.
Звичайно ж.
Чи є у вас взаємодія якась така всеукраїнська по підтримці один одного?
Безумовно, що ми всі взаємодіємо, ми спілкуємося, співпрацюємо, наші артисти теж подорожують, гастролюють, приїжджають і до нас виконавці, і навіть в ті складні часи, коли, ми знаємо, постраждала, наприклад, Одеська філармонія обласна від прильоту, навіть організували Хобарт Ел, якраз за кілька днів так сталося, ну, було заплановано раніше, звісно, диригував оркестром київські солісти в нашому залі, і ми організували такий, якби, збір коштів для філармонії. По QR-коду, хто хоче, будь ласка, сканує і може, відповідно, згідно своїх можливостей, бажань перерахувати кошти на підтримку філармонії.
Угу.
Ви знаєте, приємно, люди донати відгукнулися саме, якби, на рахунок саме оркестру Одеського національного, бо він, зрештою, там дислокований в Одеській філармонії.
Люди донатили.
І якось намагаємося шукати якісь формати і підтримки співпраці. З різних загальних питань, організаційних, ми завжди теж в контакті радимося, а є така проблема, а як у вас, а як в нас, а як вийти з цієї ситуації?
Угу.
А давайте тут, можливо, ми отак, можливо, зробимо і підтримаємо одне одного. Тобто є дуже гарний діалог, і я, ну, відверто кажучи, щасливий з того, що цей діалог є. І будемо тільки його намагатися робити ще більш таким теплим, дружнім і активним.
В час війни артисти виїздили, і, може, і зараз, я знаю, виїжджають до бійців і до госпіталів. Чи практикується щось в Національній філармонії, якісь такі невеличкі бригади, які би дарували радість оцього музичного зцілення мистецького в госпіталях, в реабілітаційних центрах, для звільнених полонених? Я знаю, є такий теж центр під Києвом.
Так, така співпраця є. І от я вже теж казав, поїздки були в Харків, поїздки в різні теж точки. Також є співпраця, наприклад, з Центральним будинком офіцерів. Ми розпочали Збройних сил України. В них є відповідно цільова аудиторія, і ми робили теж проект буквально кілька днів назад, розпочали таку співпрацю.
Угу.
У нас підписаний меморандум, коли ми своїми програмами йдемо до них для них. Безумовно, є така співпраця, але цікаво, спілкуючись з керівниками цих закладів, коли ми кажемо, що ми хочемо до вас активніше, частіше, до нас звертаються зі зворотнім проханням. А можна все ж таки ми до вас? От хто може, так.
Тобто в концертний зал.
І оце, знаєте, така інклюзивна, дуже важлива річ. І я спочатку не до кінця зрозумів, так ж людина лікується, вона є, ну, прийшли до неї, вона там 2 метри, чи 3, чи там 10 перейде, то ж зручніше, ніж приходити.
Угу.
Вони кажуть, ні, знаєте, у вас своя атмосфера. Людина відчуває, що вона повертається в нормальне, звичайне життя. Вона потрапляє в чудовий зал, вона потрапляє в гарну атмосферу, і вона себе відчуває частиною цього простору, а не цього замкнутого якогось лікарняного простору і так далі.
Угу.
І ми розуміємо, що якраз <laughs> ми намагаємося посилювати отаку зараз співпрацю, що просто є учасниками наших різних концертів, і це насправді, можливо, щось в тому теж є.
Угу.
Є в плані оце включення людини, інклюзивності, оцей процес.
Так, людина відчуває, що вона з усіма разом, що вона не справді не на лікарняному ліжку, що вона в концертній залі Головної філармонії України. Це дуже-дуже важливо. Ми маємо...
Так, бо ми ще, перепрошую, ще також створюємо, може це окрема тема, але створюємо і програми, які пов'язані з рефлексією на теми війни, це теж дуже окрема важлива тема.
Так. До речі, у вас з'явилося набагато більше програм, пов'язаних з поетичним словом. І це теж така, ну, якби синтезована енергія і слова, і музики, яка би, ну, в час війни дуже-дуже потрібна.
Так, так. Угу.
Про це кілька слів.
Так, насправді це теж один з важливих напрямів, тому що слово і музика, їх поєднання дає нам теж таку глибоку рефлексію на ті важливі теми, які нас сьогодні сьогодні турбують.
Угу.
І в нас вже було кілька проєктів. Ми співпрацюємо із видавництвом, як, наприклад, Іваном Марковичем, Абаба Галамага, чи Саміт книга, чи тобто є багато великі такі зараз спектри співпраці, і, наприклад, такі проекти, як у нас були «Слово зброя». Це була поезія Анатолія Матвійчука, і на цій поезії, яка написана під час війни, про війну, і з її озвученням, так, поезією.
Так.
І залучали, безумовно, ми маємо такого класика, як Анатолій Несторович Паламаренко, який, незважаючи на свій такий вже дуже поважний вік, інтенсивно вивчає новий репертуар поетичний. Це також дуже чудово. І він цьому надає цьому слову настільки такої вагомого звучання, вагомої такої ноти.
Угу.
Це прекрасно. І в цих проєктах також залучалися артисти Національної філармонії України. Режисеркою виступала Надія Агеєва. Це є теж ідеї. І кілька було таких проєктів такого плану, також із видавництвом «Саміт книга», яка видала книгу «Римова війна». Це поезія. Поезія про війну і, зрештою, значна частина поетичних творів написана чинними військовослужбовцями, що також дуже цікаво.
Угу. Це теж дуже, це їх підтримка, так?
Це їхня жива рефлексія, правильно, так. І ми зробили таку мистецьку презентацію цієї книги, і довкола якби вірші з неї саме звучали. Тоді використовувався теж оркестр, ну, запрошений оркестр «Ренесанс» Маріупольської філармонії. Читцями, акторами був залучався, наприклад, Євген Нищук, Петро Мага, який читав свої вірші, до речі.
Євген Нищук, колишній міністр культури, теж військовослужбовець, до речі, так?
Так.
Петро Мага теж військовослужбовець.
Так. І це був надзвичайно такий чуттєвий вечір, тому що ми могли побачити самих авторів поезії, які читали свою поезію, так і майстрів слова, які читали поезію якимось створено.
Угу.
Під таку збудовану композицію з музичним супроводом. І такі проекти плануються теж надалі.
Ми маємо ще тут на столику нашому студійному такі невеличкі буклети, і я думаю, пан Михайло, ми маємо ще 3 хвилини. Ви скажіть, що це за буклети, що ви пропонуєте всім, хто нас дивиться, слухає і загалом всім своїм відвідувачам?
Дякую. Ну, насправді Національна філармонія України – це і великий колонний зал імені Миколи Віталійовича Лисенка, і це і наш музичний салон на 50 місць. До речі, це і найпростіше укриття за статусом, тобто це, можна сказати, найбезпечніший концертний зал міста Києва, тому що під час повітряних тривог концерти ми там не зупиняємо. Також у нашому фоє також відбуваються як і виставки, як і різні перформанси, концерти. Ну і наші артисти також активно гастролюють і виступають теж на різних майданчиках. І Запрошуємо всіх на наш новий веб-сайт Національної філармонії. Там вичерпна інформація є про всі концерти, всі події, і ми з великою радістю чекаємо всіх на наших концертах. Ми намагаємося, щоб наші програми зараз були різноманітні для різного слухача, від такого глибокого осмислення авангардових там композицій сучасних до навіть кіномузики. Тобто музика має лікувати, музика має нести думку, має нести якусь рефлексію, і ми намагаємося все зробити для того, щоб кожен зміг знайти в наших програмах щось для себе.
Угу.
Ну і, звичайно, наш юний глядач, є програми для дітей вже від 3 років навіть, від 3 до 5.
Угу.
Кілька є програм, від «Гра в класику», «Кролик Філармон», є в нас такий символ, дитячий символ філармонії, «Кролик Філармон», так?
Угу. Угу.
І ми завжди теж запрошуємо на такі проекти. Тому будьте з Національною філармонією України.
Зцілюйтеся музикою. Національна філармонія України, яку очолює наш гість, пан Михайло Швед, генеральний директор, робить все для того, аби зцілювати рани війни музикою і військовим, і їхнім родинам, і тим, хто зазнав поранень, і всім-всім, хто шукає якогось зцілення для свого стану, для якогось, може, більш такого прискореного переживання цієї страшної війни. Філармонія – це теж одна із тих точок на мапі Києва, одне із тих місць, де зцілення можна знайти. І наша розмова з сьогоднішнім гостем була тому доказом. Дякую вам за розмову, за діяльність.
Дякуємо щиро, дякуємо за запрошення.
Програму вела Галина Бабій.